Господа, Отця нашого, за дійсно благодать даром. Бог нам дарував сьогодні даром такий день. Якби Бог поступав з нами по наших ділах, то достойних, мабуть, би не було тут, на цьому місці. Ось і дякувати будемо Богу ми зараз за такі наші плоди, як за наших дітей, за молитву за дітей. І в мене хотілося сьогодні таке трошки відступлення від молитви за наших дітей, щоб помолитися за, можна сказати, специфічних дітей. Сьогодні в Україні оголошений серед церков Всеукраїнський день молитви за сиріт. Це такі діти, за які батьки не моляться. Це частина таких дітей, яких взагалі немає батьків. А в більшості це батьки, які були позбавлені батьківських прав, або діти з неблагонадійних сімей. І ось до кілька днів назад ми їздили у місто Київ, там була всеукраїнська конференція «Україна без сиріт», от де, можна сказати, світські люди організували цю конференцію, тому що вони переживають за теперішній стан. В Україні є близько 97 тисяч, так можна сказати, статусних дітей, діти, які без батьків, діти, які знаходяться під опікунством, діти, які, скажімо, в прийомних сім'ях чи в дитячих будинках сімейного типу. А на даний момент в Україні є 27 тисяч дітей, більшість яких хочуть, щоб їх всиновили. 27 тисяч дітей. Минулого року, коли відбувалася така молитва, говорилась інша цифра – 30 тисяч дітей. Тобто завдяки деяким людям пішов, можна сказати, спад. І в державі, в нашій державі заплановано, ну, хотілося, щоб дійсно так воно і сталося, до 2020 року такий вид навчальних закладів чи приютів, як інтернат, щоб, ну, вони перестали існувати як такі. Тобто, щоб кожна дитина, яка втрачає своїх батьків, чи батьки відказуються від них, чи батьків позбавляють батьківських прав, щоб максимально працюючи з тими сім'ями, щоб дитина або вернулася в цю сім'ю, або щоб дитина мала нову сім'ю. Тому що ніякий інтернат, ніякі найкращі умови, що б дитині не давали, не замінить тепла батька і матері. І дійсно, коли будуть зараз виходити діти, ми будемо за них молитися. Хотілося, щоб ми і згадали цих дітей, які чекають тата, які чекають маму. Дуже багато з них просто вже вони не знають своїх, вони, мабуть, ніколи не побачать своїх дітей, своїх батьків. Але вони чекають, щоб дійсно хтось прийшов до них і узяв до себе додому. У Слові Божому Господь Говорить такі слова, це з книги Повторення закону. Бо Господь Бог ваш, Він Бог богів і Пан панів, Бог великий, сильний та страшний, що не подивиться на обличчя і підкупу не візьме. Він чинить суд сироті та вдові і любить приходька, щоб дати йому хліба і одежу. Дійсно, не всі, звичайно, можуть займатися дітьми-сиротами, не всіх Бог призиває на цю працю, але всі люди можуть молитися за цю справу. І буде чиста наша совість перед Богом і перед людьми, якщо дійсно людина каже: я і не можу, не маю такої можливості, але я буду молитися за цих дітей. Але якщо ми можемо, хоча б частково, хоча б послужити нашими фінансами, нашою допомогою, нашими відвідинами, нашою самою маленькою якоюсь порадою цим дітям, тоді ми будемо перед Господом чисті. Але якщо ми можемо, а не хочемо, тоді Бог буде питати з нас. Апостол Яків говорить: чиста і непорочна побожність перед Богом і Отцем оця, зглянутися над сиротами та вдовицями в утисках їхніх, себе берегти чистим від світу. Не тільки Бог говорить, щоб ми берегли себе чистим від світу, але ми ще зглянулися над такими людьми, які були в особливій потребі, які не можуть дати собі раду. І коли ми дивимося Слово Боже, то навіть на дияконське служіння вибрали братів, сповнених віра і Духа Святого, для того, щоб вони піклувалися про матеріальне. Там вдови були обділені увагою. Там потрібно було займатися не тільки хлібом духовним, але й хлібом насущним. І дійсно чиста і непорочна побожність – це зглянутися над сиротами та вдовами. Тобто ті люди, які потребують особливої нашої турботи. І прохання зараз дітей, щоб вони виходили перед цей чудовий такий стенд, Бог благословив нас усім. І як казали, хтось на хуторах казав, що цей рік помідори, кажуть, не вродили. Не вродили лише в тих, хто їх не садив. Багато чого не вродило цей рік. Якщо ти його не садив, то воно точно в тебе не вродило. Хай Бог, і ми будемо молитися сьогодні, думаю, в кінці за те, щоб Бог благословляв наступний врожай. Не тільки потрібно молитись, виходьте, дітки, не тільки потрібно молитись, коли вже місяць немає дощу, а коли все є і в нас вдосталь в коморах. Також будемо молитися за вчителів недільних шкіл, які за всіх людей, які хоч якось причетні до того, що вони займаються нашими дітьми. Будемо молитися за мам, які виношують дітей, які мають родити, які їх народили. Будемо молитись за татів, за мамів. Хай Бог благословить. Давайте встанемо. Боже наш, в ім'я Твого Сина Ісуса Христа, Господи, Ти сам віддав свого Сина, Ти